Сполучені Штати – країна з найбільшою кількістю в'язнів. На кожні 100 тисяч американців приблизно 760 відбуває покарання. Пов'язано це не лише з високим рівнем злочинності, а й з жорсткими покараннями в окремих штатах. Понад 40% колишніх в'язнів повертаються за ґрати протягом 3 років після виходу на волю. Тож в американських в'язницях запроваджують різні програми, покликані змінити засуджених та підготувати їх до виходу на свободу. Так, у Меріленді віднедавна ув'язнені набувають навичок ремонту книжок та зменшують термін свого покарання. У цій в'язниці у містечку Бойдс невелика група засуджених до позбавлення волі людей надає друге життя бібліотечним книжкам. Вони склеюють сторінки, відновлюють корінці, замінюють обкладинки.
I said spine broken and loose covers.
У процесі в'язні, такі як Грегорі Волас, не просто оволодівають новими навичками, а привчаються до праці і заробляють пом'якшення покарання.
I like doing the spine detachments and spine broken spines because those are the books that really get thrown out.
Мені подобається відновлювати книги зі знищеним корінцем.
It's easy to tape these page back together, but once the spine comes apart, eventually those books go in the garbage.
Доволі легко приклеїти сторінки, що випали, але коли рветься корінець, книжка розвалюється і її позбуваються. Коли бачиш задоволення інших твоєю роботою, з'являється приємне почуття.
So you put a book back and once you see when people are pleased with the work, you feel a lot better too that you did it.
Окрім того, каже Грегорі, ця робота дає йому відчуття самовдосконалення.
I didn't have a very strong work ethic.
Я ніколи не мав хисту до роботи.
I chose the streets, and being that I chose the streets, here I am now, and just being able to come in here and do something productive, it showed me that I can, be productive in society as well instead of choosing a direction.
Я обрав для себе вулицю, і саме через те я опинився у в'язниці. Можливість приходити сюди і робити щось корисне дозволила мені відчути, що я можу бути корисним суспільству і можу добре працювати, а не йти старим шляхом.
Самовиховання – одне із багатьох завдань, які покликана виконати ця програма, говорить її ініціатор Роберт Грін.
The biggest problem we have in American corrections and international corrections worldwide is the amount of violence inside the systems, period.
Найбільша проблема в американських в'язницях, та й загалом по всьому світу, це насильство. Не існує більш складної проблеми.
There is no larger problem. So if we can address the violence issue where people see value in the work that they're doing, some worth in their existence inside those walls, perhaps violence will go down.
Тож, якщо ми зможемо дати людям нагоду відчути, що їх робота комусь потрібна, що життя у цих стінах має сенс, можливо, насильство і зменшиться.
I have never stopped believing that if you give a person tangible worth inside the facility, something to do with their time, they will avail themselves of it and do the very best that they can.
І я переконаний, якщо дати засудженим можливість відчути себе гідною людиною, придумати для них корисне заняття, вони відкриються і будуть робити усе якнайкраще.
Good job, Carol. Good job, Carol.
Програма розпочала працювати у квітні. З того часу в ній взяло участь 22 засуджених. За цей час вони відремонтували майже 500 книг, які повернулись на полиці місцевих бібліотек. Чимало з цих книжок вже не передруковують, а завдяки програмі їх знову можна позичити у бібліотеці. Для Грегорі Волоса це символічно. Він сподівається, що теж зможе розпочати нове життя, коли вийде на свободу.
My goals are to go home, get a job.
Моя мета – звільнитися і знайти роботу. Можливо, не ту, яку я б хотів, але роботу.
Might not get the job that I want, but to get a job, that's a step, and apply for school.
Це буде крок уперед. А після цього я хочу почати навчатися.
Натхнений успіхом, Роберт Грін сподівається розширити програму і запропонувати свої послуги місцевим школам та університетам. Про програму вже дізнались за кордоном, і переймати досвід приїжджали представники понад 10 країн світу, включно з Китаєм та Саудівською Аравією.
If I don't make excuses for crime or behavior, but when we have them and when we have captive audience, shame on us if we do nothing to help them change their lives.
Я не виправдовую злочинців чи злочинну поведінку, але якщо ми їх утримуємо, то ми не маємо права нічого не робити, аби допомогти їм змінити своє життя.
This 14, that's 16.
На започаткування програми місцевий уряд виділив 3300 доларів.